Так, відкриваємо пошукову систему Google. Значить, в підручнику на сторінці тридцять три у нас є практична робота і порядок її виконання. Запустити браузер, завантажити пошукову систему Google, ввести адресу сайту, дослідити сайт, а потім створити закладку. Значить, для чого нам потрібна закладка? По-перше, ось відкриваємо нову вкладку. Да? Вгорі в мене адресний рядочок, куди я вводжу адресу сайту. Наприклад, я хочу попрацювати на сайті Мегазнайка. Ввела я адресу цього сайту, натискаю Enter і потрапляю на сторіночку. Да? Відкриваємо сторіночку, досліджуємо, що у мене тут на сайті є. В меню легенди, притчі, байки, прислів'я, приказки, розмальовки, до речі, є. Да, значить, відкриваємо розмальовки, досліджуємо. Ага, я люблю розмальовки, тут можна на будь-які теми знайти навіть і пазли, і все, що вам подобається. Да? Мені сподобалося, я хочу сюди дуже швидко і часто потрапляти. Тоді я повинна створити закладку. Для того, щоб створити закладку в пошуковій системі Google, ми натискаємо на ось цю зірочку в верхньому правому кутику. Перед вами вистрибує віконечко. Тут написано назва розмальовки Мегазнайка. Мені підходить. В якій папці? Панель закладок, інші закладки, закладки на мобільному, вибрати іншу папку. Мене влаштовує панель закладок. Отже, панель закладок, розмальовки, натискаю «Готово». І в мене з'являється вона на панелі закладок. Так як в мене вже дуже багато тут різних закладок, то вони в мене ховаються в змісті. Ось. Розмальовки. Таким чином, спробуйте створити ви закладку свого улюбленого сайту. Адреси дитячих сайтів я додала в, в Google класі, ви можете їх дослідити. Може, у вас якийсь свій дитячий навчальний сайт. І створивши закладку на панелі закладок, сфотографувавши і відправивши виконану практичну роботу в Google Class, ви доведете, що вмієте створювати закладки і використовувати їх для зручного і швидкого користування. Бажаю успіху!